Михайло Михайлович, дякую, що погодилися на велике таке інтерв'ю в новому форматі. А будемо одразу переходити до запитань. І невтішні новини надходять з-за океану щодо голосування там за допомогу Україні, Ізраїлю. І от спікер Палати представників заявив, що не буде в жодному разі виносити це питання щодо голосування допомоги Україні. А ми вже знаємо, що ми готові тільки, скільки там, 2 місяці протриматись.
Це ми протримаємо стільки, скільки нам треба. Ми будемо мати суттєво збільшену підтримку європейських партнерів. Вони про це, до речі, також публічно говорять. Вони говорять, що вони в шоці від того, що відбувається з затримками передачі там відповідних військових пакетів України. Але між тим, давайте все ж таки об'єктивно дивитись на те, що відбувається в Сполучених Штатах. Там йде внутрішня дискусія. Вони готують собі, я про це неодноразово казав, стартові електоральні позиції перед достатньо жорсткою, я би навіть так сказав, виборчою кампанією, президентською кампанією. І, безумовно, вони хочуть використати будь-які можливості, щоб домінувати. Тема України, допомозі саме Україні, з урахуванням обсягу війни в Україні, з урахуванням того, що тут приймає участь безпосередньо Росія, це така спекотна тема для американського виборця. Він на це буде реагувати, і, безумовно, і одна партія, і інша цю тему будуть так чи інакше використовувати в своїх публічних виступах. Але, знову ж таки, на мій погляд, і партія республіканців, і партія демократів чітко усвідомлює, які це буде мати наслідки. Ну, по-перше, інвестиції в Україну, я про це також неодноразово казав, це навіть же ж не питання вже війни і миру в Україні. Це питання репутації Сполучених Штатів. Це питання глобального лідерства, це питання тих правил, на яких наполягає Сполучені Штати. Якщо ви хочете бути глобальним лідером, але в той же час ви виходите з війни, масштабної ключової війни на європейському континенті, ну це буде виглядати дивно для всіх. І для європейських партнерів, до речі, також. Вони, знову ж таки, про це постійно говорять. Тому чекаємо, є голосування ефективне в Сенаті, є відповідні позиції лідерів республіканської і демократичної партії, чи меншості, якщо ми говоримо там про Конгрес, про Палату представників і Сенат.
Угу.
Є позиція адміністрації пана Байдена, все інше – це дискусія.
Угу. Тобто ви думаєте, що це все-таки показова гра там на внутрішнього, так, виборця, але чи є у нас от план Б, якщо не дадуть грошей?
Я не знаю, що таке план Б. Є один план – план виграти війну. Це дуже важливо зрозуміти. І в рамках цього плану є багато напрямків, які треба активувати своєчасно. От дивіться, європейські країни, вони чітко усвідомили, що Росія – це вкрай велика небезпека для Європи в цілому. Що вони роблять? Вони збільшують військові пакети, безпосередньо національні військові пакети для України, вони збільшують інвестиції у військове виробництво. Україна разом з ними також збільшує інвестиції у військове виробництво. І свої, і спільні інвестиції. Україна робить ставку на виготовлення високотехнологічного компоненту. А що таке, до речі, спільне виробництво? Всі думають, що ти взяв і щось там сам виробляєш. Ні, спільне виробництво – це, перш за все, ліцензії. Тому що високоточна зброя – це достатньо, скажімо так, по часу енергозатратна зброя. Да? Ну, тобто треба було багато часу витратити для того, щоб її Розробити. І Україна отримує від партнерів ті чи інші можливості, виготовляє дрони, ракети, дальнобійні ракети, є свої напрацювання, є партнерські напрацювання. Дивіться, збільшення європейської допомоги, інвестиції у військове виробництво, збільшення військового виробництва в Україну і так далі. Але інша складова – це інформаційна робота, в тому числі з нашими американськими партнерами. Треба постійно продовжувати говорити засадничі речі, які це не війна за територію, це війна за існування, це війна за домінування. Програє Україна, ну, припустімо, да, негативний сценарій. Це буде означати, що програла демократія, програли Сполучені Штати. Як би це пафосно не звучало. Виграє Україна, цей сценарій набагато більш вирогідний, тому що всі розуміють, що вкладатись в Україну сьогодні, всі, я маю на увазі демократичні країни, зрозуміло, вкрай вигідно, тому що це буде мінімізувати безпосередню участь цих країн в спробі захиститись від тих чи інших суттєвих воєнних ризиків. Ну, тобто, Україна перемагає, війни, масштабування війни немає ні на європейському континенті, ні на інших континентах. А Росія не програє, масштабування війни, агресія і безпосередня участь в тих чи інших країнах у війні, в тому чи іншому вигляді. І ціна війни буде набагато більше, ніж 61 мільярд, чи там ще якісь суми і так далі. Тому спокійно до цього, ще раз підкреслю, ставимось, продовжуємо працювати по тих напрямках, на яких ми сьогодні знаходимось. Ну, тобто мається на увазі партнери, європейські партнери, збільшення інвестицій, збільшення фінансування програм протиракетної оборони. До речі, не забуваємо, що європейці, наприклад, активно вкладаються в закрите небо над Україною, і ми сьогодні маємо з вами зовсім іншу ситуацію, ніж минулої зими, з точки зору і відключення світла, і атак на енергетичні об'єкти, чи об'єкти критичної інфраструктури. Все ж таки система побудована. Ну, безумовно, вона не ідеальна, безумовно, ми бачимо, що є певні проблеми, але це проблеми, які вирішує сьогодні Україна набагато більш ефективніше.
Ви сказали, що зі США, слава Богу, діалог, він завжди триває. У нас є, знаєте, в сім'ї лихо, у нас є Угорщина. І вони заблокували 13-й пакет санкцій проти Росії, і ми вже чуємо подібну риторику від Китаю. Як розгортатиметься історія, як ви думаєте?
Щодо Китаю, це зовсім інша і риторика, і історія. Китай окремо. Ми сьогодні говоримо про ті пакети санкцій, які відповідно голосують країни демократії. А Угорщина буде використовувати будь-яку можливість, щоб отримати право на додатковий голос і використати цей голос для отримання тих чи інших безпосередньо дивідендів. Це не те, що якось вони не мають права це робити. Знову ж таки, кожна країна робить ставку на ті зовнішньополітичні технології, які дозволяють отримувати їм певний результат. І Угорщина займає таку позицію, що давайте я буду проти всього, проти вступу Швеції до НАТО, проти допомоги фінансової Україні, проти початку переговорного процесу щодо вступу України в ЄС, проти санкційного пакету щодо Російської Федерації і так далі. За рахунок цієї позиції проти я буду щось отримувати. Ну, вони так працюють. Це демократична країна, вони мають право це використовувати. Питання в тому, що коли ти використовуєш таку технологію, дивно, я не буду називати слово, яке виникає, коли так себе поводять, Але треба розуміти, що це репутаційно буде мати певні наслідки для країни.
Угу.
Ну, тобто, якщо 26 країн, які входять в Європейський Союз, займають відповідну позицію, вони розуміють ціну війни, вони розуміють, що таке санкції, вони розуміють, що треба позбавити Росію можливості фінансувати рекрутинг, мобілізацію, військове виробництво, тому що це буде зменшувати втрати цивільного населення в Україні. Ми зараз говоримо про те, якого типу війну веде Російська Федерація. Російська Федерація веде геноцидного типу війну. Хоча, безумовно, міжнародні інститути не хочуть про це говорити, тому що це тоді б взагалі інакше все виглядало. Але ми ж з вами розуміємо, тому що щодня ракети чи щоночі ракети залітають саме в цивільну інфраструктуру і в цивільних громадян. Ну і репутаційно це буде виглядати для Угорщини наступним чином. Ми відмовляли можливість Україні виграти цю війну з набагато меншими втратами серед цивільного населення. Ну, це так буде виглядати в підручниках історії. Чи мають право вони юридично так себе поводити? Безумовно. В країнах демократії діалог. Але чи репутаційно це правильно? Ні. Але це внутрішня політика Угорщини. Ми що маємо робити? Ми маємо проводити дискусії з представниками угорського уряду, пояснювати позицію. Не тільки ми, а й представники європейських спільнот, європейських країн, Єврокомісії, які також мають пояснювати, що якщо ви входите в склад Європейського Союзу, там є певні цінності, певні правила. Ви або дотримуєтесь, або не дотримуєтесь. Ну і крім того, є просто здоровий глузд. Що таке здоровий глузд? Дивіться, Російська Федерація атакує каркас відносин у Європі. Ну, тобто Росія говорить, що ми хочемо знищити, щоб ви були максимально незаможніми. Ну, то щоб то ви жили так само, як ми. Ніяк. А ви живете в Європейському Союзі, де рівень життя, комфортність набагато вища. І ви робите все, щоб перемогла концепція Російської Федерації. Це не дивно? І це ж до виборця угорського. Ви точно хочете жити так, як живе, наприклад, таке місто Чита в Російській Федерації? Якщо так, це одна справа. Але тоді для чого ви знаходитесь в рамках цінностного альянсу під назвою Європейський Союз?
На кордоні знову у нас виникають непорозуміння між українськими далекобійниками і фермерами, і далекобійниками в Польщі. І от сьогодні вони не витримали, провели акцію у Перемишлі, українські, мається на увазі далекобійники, анонсували акцію так, щодо блокування також кордону, але не так, як відповідно це роблять польські їхні колеги, якщо так можна сказати. Здавалося б, ми з вами говорили влітку, і проблему було вирішено. Що знову там у них сталося? Чому знову це питання у нас на порядку денному?
Швидкий спосіб життя у всіх. І всі хочуть, не вкладаючись в розвиток, отримувати надприбутки. Проблема фермерів – це ж не проблема тільки Польщі. Ми сьогодні бачимо велику кількість протестів в різних країнах європейських. Франція, Німеччина, Польща, країни Балтії, будь-де.
В Італії навіть, здається.
Італія, Румунія, та все.
Угу.
Чому? Тому що Дуже непрості часи. І можна спекулювати на цих часах.
А вони знають, наскільки нам важко у ці
А яка їм різниця? У них є свої інтереси. Їм байдуже, що відбувається з нами. Бо вони розуміють, що війни не буде в них. Війна буде тільки в нас. Тому що ми не дозволимо Росії виграти цю війну. І сьогодні Росія не просувається нікуди. Вони це вже зрозуміли. І знову ж таки, використовуючи оці тяжкі часи, коли вся увага прикута Польщі простіше, тому що вони на кордоні з нами, і очевидно, що якщо ти будеш проводити протести, а ти маєш право проводити протести, тому що це відповідні соціальні, знову ж таки, групи, які можуть сказати, ми не задоволені таким чи іншим типом регулювання, там, вартості продукції, яку ми виготовляємо, чи вартості, навпаки, того, що ми купляємо для того, щоб виготовляти продукцію. Ти можеш бути незадоволений, але ти користуєшся моментом дуже тяжким, і тому що буде до цього пригорнута увага всієї Європи. І вони хочуть отримати те, що їм потрібно. Мають право? Так, протести – це невід'ємна частина демократії. Так само, як дискусії довгі, як ми говорили про Сполучені Штати, так само і блокування кордонів з нами. І це ви хочете поставити питання морально-етичного характеру, а для...
і фінансового для нас.
Ні, це фінанси зрозуміло, вони ж про свої фінанси думають. А питання великої політики – це питання великого цинізму чи не цинізму. І все. І знову ж таки, це по всій Європі відбувається. І це питання до урядів цих країн. Вони мають це регулювати, вони мають це владнати. Так, ми знаходимося на постійній комунікації між урядом України і урядом Польщі. Говоримо про те, що є певні домовленості, ми їх виконуємо, там щось голосуємо і так далі. Все, що стосується протестних настроїв на території Польщі, це має опікуватись польський уряд. І я думаю, що, в принципі, уряд Туска це розуміє і буде це робити ефективно.
Мюнхенська конференція. Що ми чекаємо від неї? Який результат буде для України найбільш прийнятний після цієї зустрічі в такому форматі?
Мюнхенська конференція – це скоріше майданчик, на якому можна чітко зафіксувати, по-перше, свою позицію щодо майбутнього і показати негативні чи позитивні сценарії, як буде розвиватись світ, якщо не робити чи навпаки робити певні кроки. Це важливий майданчик. Це не майданчик, де будуть прийматися логістичні рішення. Це майданчик, який, я ще раз підкреслюю, дозволяє зафіксувати. Якби в 2008 році на Мюнхенській безпековій конференції європейські представники почули Путіна, що він говорив. А він говорив про те, що світ не може існувати в такому вигляді, як сьогодні, ми будемо це змінювати. А через декілька місяців почалася в серпні 2008 року грузинська війна, то тоді, певно, були б інші позиції сьогодні і в нас, і в Європі, і так далі. І, певно, не було б такої Росії. І, певно, Путіна б не було.
Багато чого б не було, якби люди вміли слухати, оцінювати, якби це не була, я перефразую Текарея, ярмарка тщеславія. Розумієте? Але важливо використовувати цей майданчик, щоб правильно розставити акценти. Президент України, до речі, сьогодні, який має надсуб'єктність глобального типу, він може якраз ці акценти правильно поставити. Він може поставити декілька важливих акцентів. Перше, що будь-яка війна, якщо вона закінчиться несправедливим фіналом, це буде означати продовження війни, обов'язкове продовження війни. Якщо людина, яка почала війну, не буде юридично чи фізично, немає різниці, відповідати, вона обов'язково продовжить це робити в тому чи іншому форматі. І тому для Європи це буде масштабування трагедії. Друга складова, яку треба чітко зафіксувати, не може такого бути, що вчора ви говорили, що Росія – це надпотужний опонент, а сьогодні ви говорите, Україна може сама з ним справитись. Та, безумовно, в одну калітку. Ми ж це можемо зробити. Це ж дійсно так виглядає. Але якщо ви говорите, що цей опонент для вас був важливий, і він міг зруйнувати ті цінності, які ви започаткували, то тоді давайте разом не на склади працювати, а працювати на поле бою. І не чекати через 3-5 років війни у Європі. Навіщо? Війна вже в Європі, в Східній Європі. І якщо ми сьогодні цю війну правильно фіналізуємо, то завтра у вас війни не буде. Але якщо ви не хочете цього зробити, то чи ви точно впевнені, що завтра ви зможете протистояти Росії? Чому це важливо пояснити? Тому що вони думають, що якщо ми наробимо багато зброї, не дамо її Україні, то ми зможемо її ефективно використовувати. Питання в іншому. Проти вас буде воювати абсолютно інша армія, яка вже вкусила крові демократії, яка вбила багато цивільних, яка 2 мільйони людей, які прийдуть з крові з вами воювати. Точно в європейських країнах знайдеться така кількість людей, які будуть мати відповідний досвід, щоб протистояти Російській Федерації. Це ж питання не про зброю, це ж питання психології, наскільки ти готовий. Сьогодні єдина країна, яка готова на рівних воювати з Російською Федерацією, це Україна. Оце треба пояснювати, щоб вони не забували. Якщо ти хочеш платити завтра набагато більше, в тому числі кров'ю, будь ласка, але навіщо? Навіщо, якщо вже все зрозуміло? А що зрозуміло? Якщо коротко підсумуємо. Перше, Російська Федерація не повернеться до будь-якого законослухняного стану. Це очевидно. Друге, війна може бути масштабована. І якщо не передавати сьогодні зброю Україні у відповідній кількості, то ескалація неминуча. Навпаки, якщо передавати зброю, неминуча деескалація. І третє, будь-яка війна може завершитись не оцією якоюсь міфічною фразою «все закінчиться за столом переговорів». Ні. Закінчується за столом, де ти підписуєш капітуляцію або підписуєш капітуляцію іншої сторони. Люди, які це говорять, що за столом переговорів, вони абсолютно інфантильні, вони не розуміють, що таке історія. Ну, Путін тільки в нас розуміє, що таке історія, тому що він спілкувався з Рюриковичем, як я розумію, він йому там письма якісь передавав, листи якісь передавав.
Угу.
Але між тим, то треба це усвідомити. Або ви сьогодні разом з нами, Перестаєте займатися бюрократією, довгими розмовами, залишаєте осторонь ці залишки страху перед Росією і розумієте, що все не на склади, а на поле бою в Україні, і тоді ця війна не масштабується, закінчується тут і зараз, або трагедія. Або тоді вони мають своїм дітям сказати після Мюнхенської конференції: ви знаєте, ми так подумали, у вас не буде майбутнього. Чому? Ми боїмось Росію досі. Україна єдина країна, яка в Європі захищає те, що ми називаємо вашим майбутнім. Хай вони це скажуть своїм дітям.
Міністр оборони нещодавно оприлюднив результати внутрішньої перевірки. Чому згадав про це? Тому що НАБУ оприлюднило схему, <coughs> за якою відбувалися там закупівлі яєць по 17 гривень, і не тільки. Порушень знайшли на 10 мільярдів гривень. Ну, корупційний цей скандал і історію з Міноборони прокоментуйте, будь ласка. І друге, маємо призначення пана Сирського, і він вже так само проводить аудит, але на лінії фронту. Так, це стосується і мобілізації, і демобілізації, і тому подібне. Чого ми від нього чекаємо? Ну, від Умєрова по корупції, від Сирського по
Давайте почнемо з пана Умєрова. А хто провів аудит? Міноборони.
Міноборони, саме собою, да.
Аудит провела Міноборони, команда пана Умєрова, з'ясувала от ці схеми разом з правоохоронцями. За ці схеми має бути юридична, кримінальна відповідальність. Але це зроблено внутрішнім аудитом. І це дуже добре. Ми ж з вами усвідомлюємо, що Україна не була ідеальною країною, що тут були прояви, м'яко кажучи, корупції, і вони залишаються. Але питання в тому, наскільки держава є нетерпимою до проявів корупції і наскільки вона буде доводити до кінця антикорупційні дії свої, ну тобто кейси і так далі. Але якщо проведений аудит, якщо є відповідні кримінальні провадження, якщо зрозуміло, хто по яких схемах працював, тепер очікуємо з вами разом в публічному просторі, я думаю, буде інформація, що відповідні там чиновники чи контрагенти знаходяться на скам'ї підсудних. Ми вже бачимо декілька таких і бувшого замміністра оборони, і начальники відповідних департаментів Міноборони, які знаходяться в СІЗО, бачимо відповідних контрагентів, ту ж родину Гринкевичів і так далі. Це добрий процес. Не можемо говорити про те, що все ідеально, але в той же час не можемо робити вигляд, що це щось там таке страшне і так далі. Ми цим не займаємось. Ні, держава цим займається. Тепер щодо аудиту Збройних сил. І це абсолютно нормально. Ми ж про це, знову ж таки, неодноразово говорили. Дивіться, у нас є відповідна кількість людей, які вже мобілізовані, а є відповідна кількість людей, які знаходяться на передньому краї. Є певна невідповідність між тими людьми, які на передньому краї, кількісному параметрі, і ті, які знаходяться в Збройних силах. От завдання Сирського, пана Сирського точно,
Мільйон, я доповню вас, мільйон мобілізованих, 300 тисяч воює.
да, ну десь, приміром так, да, треба дивитись більш чітко. Я думаю, що по факту ми будемо мати коректні цифри.
Угу.
Щодо того, ну, допустимо, припустимо, що такі цифри. Треба точно з'ясувати, чому одні знаходяться без ротації на передньому краї, а інші знаходяться в Збройних силах, мобілізовані, але знаходяться десь там у Рівне, Тернопілі і так далі. І це є аудит, це про справедливість, і це про необхідність ротації і демобілізації, і про необхідність додаткових мобілізацій і так далі. І це якраз таки аудит, саме той, який нам сьогодні потрібен.
Як ефективно працюють штаби на різних рівнях, як ефективно йде планування тих чи інших операцій, я маю на увазі сухопутних операцій, все, що стосується лінії фронту, як іде забезпечення, чому є певні конфліктності між тим, що є на складах і що є на лінії фронту і так далі. Це все має зробити Сирський. Це не питання, що є певна недовіра до минулої команди, до команди пана Залужного. Ні, це не про це питання. Це питання про ефектизацію засобів, які сьогодні є, про ефектизацію використання всього того, що вже є в Збройних силах. Тому що ви можете мобілізувати ще додаткову кількість людей, ще додаткову кількість, але якщо це буде нераціонально використовуватись, то, безумовно, у вас не буде завжди фіналу процесу. Але коли ми говоримо про мобілізацію, зрозуміло, що якщо ми говоримо про цифру, там будь-яку цифру більше 100 тисяч, то це великі кошти, які треба знову ж таки буде шукати в бюджеті. Додатково 100 тисяч – це там 200 тисяч, 200 мільярдів гривень. Ну, треба розуміти, 100 тисяч мобілізованих, 200 мільярдів гривень. Ну, так, щоб була зрозуміла пропорція, може трошки менше. Це треба розуміти, усвідомлювати, але тоді треба шукати, де брати ці кошти. Знову ж таки, якщо ти проводиш аудит армії, то ти бачиш, де і хто і як в тебе воює чи не воює. І, відповідно, ти вносиш вже корективи. Взагалі, все, що стосується заміни команди головнокомандувача, ну, це ж не політична складова, давайте відверто. Замінений не просто одна людина, замінена саме команда. На заміну прийшли люди, які мають безпосередньо досвід командування бойовими бригадами. Ну, тобто, очолили війська певні, очолили Генеральний штаб, очолили головнокомандування як таке. Це люди з бойовим досвідом. Це ті люди, які з поля боя прийшли. Вони чітко розуміють, що таке російське окупаційне угрупування, який тип війни вона веде, які засоби, як управління, яке управління в російській армії і так далі. Вони безпосередньо розуміють, що треба робити для того, щоб ефективність бойових дій, враховуючи, що в нас є певний дефіцит ресурсу, все ж таки був паритетним.
Щодо закону про мобілізацію, прочитав одну думку народного депутата, вірніше, Київради, який зараз воює, очолює там одну з бригад, і він сказав, у 2022 році на нас дивилися як на острівець свободи на військових, зараз на нас дивляться як на небезпеку. І навіть навів декілька прикладів, як жахалися там військових у формі, коли вони намагалися там просто повечеряти в одному з київських ресторанів. І бачимо, як люди реагують так на цей закон про мобілізацію, зокрема на Івано-Франківщині. Чого ви очікуєте від цього закону і чому Міноборони намагається так наполегливо просунути норми про там блокування рахунків для ухилянтів і тому подібне?
Тому що Міноборони дбає про справедливість. Це важливо. Це не просто, знову ж таки, якесь пафосне слово. Ну, тому що так не буде. На Івано-Франківщині вони думають про те, що війна – це погано, а ті, хто знаходяться під Авдіївкою, мають думати, що це, ну, супер.
Угу.
І так далі. Ну, це ж якось дивно виглядає. Зрозуміло, що мобілізація – це не про свято, це про трагедії. Ну, мається на увазі, це про війну, це про певне обмеження певних прав. І це має подобатись? Ні. Але чи держава має розкоші такої, щоб не проводити мобілізацію Під час масштабної довготривалої війни. Чи зміниться відношення до військового з точки зору того, що було на початку війни, і що сьогодні? Так, 2 роки війни. Є втома, розчарування, є страх, знову ж таки, і так далі. Але знову задам питання, чи має розкоші держава не проводити мобілізацію?
Ну, тут, да, питання, або будуть кордони України, так?
А я просто хочу, щоб було зрозуміло трошки інше. А хто всім людям, які думають, що можна якось вже зупинитись, хто всім їм дав гарантії, що Російська Федерація, яка буде тут, яка люто ненавидить, вона не буде проводити етнічні чистки, вона не буде будувати тут концентраційні табори, вона не буде робити те, що вона робила на окупованих територіях і робить сьогодні.
В Бучі, так.
Не тільки в Бучі, скрізь. Тому що це є геноцидний тип політики щодо України. Вона хоче прибрати Україну з мапи. Це ж очевидно. Хто їм дав гарантії, що вони будуть себе почувати якось не людьми, не те, що другого сорту, а взагалі людьми тут. Якщо Росія демонстративно сьогодні краде дітей, масово вбиває, масово гвалтує, спалює, наприклад, дівчат, яких зґвалтували, масштабно це робить, топить їх, якщо беремо Херсонську область, наприклад, і не боїться цього робити демонстративно, під запис, вони навіть це записують ще.
І викладають же кудись.
Хто дав гарантії іншим людям, які знаходяться в різних областях України, що їх ця доля не спіткає? Їм хтось дав гарантії, Росія їм погарантувала. Ми не будемо, ми тільки приберемо нацистів, а вас не будемо чіпати. А що таке нацисти? Це 120% населення України для Російської Федерації. Вони воюють не з якимись міфічними нацистами, яких в Україні немає. Нацисти, які мають російські паспорти, воюють з вільною країною. Так, яка сьогодні змушена йти на певні обмеження. Тому що переходимо в пункт номер 1. А як воювати в масштабній війні?
Ну, там, виявляється, навіть не знають, що у нас війна з Росією, бо говорять, що у нас не оголошений стан війни.
Стан війни оголошений.
Бачите, люди не знають, я про це. За тим, останнє запитання, Михайло Михайлович, ми знаємо про Дональда Трампа, який сьогодні сказав про те, що потрібно його обрати, він заморозить конфлікт, Україну змусить до мирних переговорів. Ну, забувся, напевно, запитати нас тут, як ви реагуєте на це і в Офісі Президента?
Спокійно, спокійно реагуємо. Це внутрішньополітична дискусія напередодні масштабних і дуже жорстких виборів, про що ми вже сказали. І вони будуть робити багато контроверсійних заяв, тому що це кандидати, які мають право говорити про ті чи інші теми, говорити так, що сьогодні одне, завтра інше, післязавтра третє, тому що це виборчий процес. Він якраз і про дискусію, про позиції і так далі. Але щодо взагалі офіційної позиції Сполучених Штатів, ми бачимо позицію діючого президента Сполучених Штатів, адміністрації пана Байдена, вона достатньо чітка, вони чітко усвідомлюють всі ризики, які сьогодні несе війна в Україні. Ми бачимо позицію, ще раз наголошую, Республіканської демократичної партії щодо необхідності підтримки, збройної підтримки України. Я думаю, що так і буде, і будемо мати з вами повну підтримку. І точно ніхто не буде проводити якісь там кулуарні, кілейні переговори з Російською Федерацією. По-перше, тому що надто велика суб'єктність України, я про це вже сказав. По-друге, надто маленька суб'єктність Росії для того, щоб Росія могла щось прогарантувати. А по-третє, ну, коли ви говорите з людиною психічно неврівноваженою, яка не є інтелектуальною, да, я не знаю, який там комплекс, там багато комплексів і так далі, я це називаю зараз комплексом Рюріковича, то, безумовно, ну, треба бути, я не знаю, ким, щоб довіряти такій людині.
З комплексом Наполеона.
Політиці, особливо в американській, навряд чи люди цього не розуміють. І тому вони роблять будь-які заяви, мають право, демократичний процес, виборчий процес, але давайте очікувати офіційних позицій.
Дякую, Михайло Михайлович.
Дякую.
Сподіваюся, до найскорішої зустрічі з вами.
Дякую.